Виконуємо номер 453 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Користуючись схемою, заповни комірки в даних рівностях. Ось наші комірки і наша схема. Відрізочок N, шматочок А, шматочок Б і шматочок С. N дорівнює сумі А, Б і С. Записуємо А, додати Б і додати С. Завдання друге. С дорівнює. Від N віднімаємо А і віднімаємо Б. N відняти А і відняти Б. А додати С дорівнює. Від N віднімаємо Б. N відняти Б. І різниця N і А дорівнює сумі Б і С. Б і С. Завдання виконано.